369-й день в Канаді, 17.06.24. Сьогодні понеділок закінчився, я вже після роботи вже чекаю до школи. О, блін, класне крісло. Зручне і поки що не просідає, не опускається вниз. Мені подобається величезне, ноги на повну довжину. Ай, але треба подушку. Треба подушку. Я вже дивився, я не хочу шкірою обшивати, щоб воно не було шкіри, не хочу подушку з поролоном. І продаються такі от 25-30 доларів на Temu в маркетплейсі можна знайти, але мені здається, вони будуть короткі. Треба буде заміряти, там розміри є. І придивитися. Або зшити самому. Я не маю зараз поролон, я викинув поролон, мені не треба було, він стояв, я його викинув, але зараз може би пригодився. День сьогодні в мене гарно почався, вчора десь біля 11, по 11 ляг спати. Вирубався, зранку встав без будильника. Сонечко мене розбудило, встав, дочекався будильника, встав, зібрався і потопав на роботу. Оглянув приміщення технічні, пішов до себе, на четвертий завіз інструмент, зустрів Чака ще по дорозі. І він каже, там smoke detector, dust detector, fire detector, який ще в нас тут є від пилюки. Забився, сигналить, треба його замінити. То ми ще зранку замінили його разом з ним, з Чаком. І тоді вже пішли працювати. Видрукували купу накладних, купу заявок, багато було, але треба було зробити мені пофарбувати квартиру. Пофарбувати квартиру, в яку заїхали в неділю. Вони її вже оглянули, подивились і сказали, що йдемо купляти меблі. Це сім'я в цих паранджах і в тому всьому не видно, хто звідки, ну, але вони добре, що ще нічого не завезли. І я прийшов, гарненько все зробив. Все зробив там, і в мене ще залишалася одна квартира на 11-му поверсі, і я пішов ще зробив її. Ну, не повністю не закінчив. Мені там після обіду ще трошки лишилося підмалювати тріми. І головне, що це була трьохкімнатна квартира, і там були ось такі от штучки. Оце кріпиться під двері. Ось так воно виглядає. Тут липучка, воно не дуже липке, але насправді воно липне добре до дверей. І ось така от шпара величезна. В основному під всіма дверями, от що легко руку можна просунути. Оця штучка закриває внизу. Це від звуку, щоб там тепло не втікало, ну, в основному від звуку. І це трьохбедрумна квартира, там було троє дверей, приблизно, ну, розмір майже всіх одинаковий. І я собі їх познімав. У мене ще лишилось їх 4 штуки. Я вже знаю, кому їх віддати. Я собі заклеїв з двох сторін, і з одної, і з другої. А, в них було купа, там купа дверей, і от я позаклеював з двох сторін на вхідних дверях. В туалет цього не потрібно. Хоча можна поклеїти. Ні, не треба. Там коврик не треба клеїти в туалет, а от на вхідні двері добре. Сусідам теж приклею, якщо захочуть.
І віддам такі от штучки. Супер. Далі що? Далі ми працювали. Знову поламався холодильник, я пішов, подивився на холодильник. Майстер пішов dishwasher ремонтувати, посудомоєчну машину. З ним пішли отакі от дрібнички. Але розетку поправили, бо там вона вибивала, коротила. Заліз туди мешканець, і він хотів поміняти дві місцями, бо в тій є USB, там немає USB, і отаке от, а не можна їх міняти місцями. І він перепутав дроти, не було електрики. <clears throat> Ще й LED підсвіточку приклеїв на стелю. І він зрозумів, каже, щось там до стелі погано клеїться. І ще крім того влупив шурупи. Ще десь 5 шурупів по довжині, щоб трималося. Але він не думав, що стелю ремонтувати набагато тяжче, ніж стіни. Дорожче. І з нього знімуть гроші, як він буде виїжджати. Ну, сподіваюся, він не буде виїжджати, навіть собі живе. Кажу, а я переставлю. Ну, то яка вже різниця, що ти будеш переставляти, як воно вже там. Воно легко знімається. Я кажу, я знаю, як воно легко знімається. Воно, оце поролонова, оця двосторонній скотч, він дуже погано відривається, він посередині відривається і залишається на двох сторонах. Це погана штука. Але нічого. Зробили. Я пішов, закінчив квартиру на 11-му. Алекс сьогодні займався заявками. Він сьогодні виконував заявки, нічого не фарбував. В основному я його відправляю фарбувати. Фарбування — це релакс, як на мене. Прийшов в квартиру, поремонтував. Ми, по-перше, все поремонтували вже давно. Я перше заходжу, ремонтую все, шпаклюю, що мені залишається, тільки зайшов, пошліфував і цей. І вийшов. От я в основному відправляю Алекса фарбувати, але сьогодні я пішов, бо сьогодні треба було терміново пофарбувати ту квартиру одну. І я обіцяв, а думаю, нехай він робить собі заявки. Заявки, ясно, що набагато важче. Там сьогодні були пралки поломані, там треба чистити, воду спускати, dishwasher и, що там ще було. Теж ремонтувати двері, всякі ті сушарки. Це не дуже складно, але треба. Так само в мене були двері. Не дивились, ми двері не закривались. Я їх якраз поки знімав цю штучку, і двері не закриваються. О, якраз двері зроблю. Зремонтував, зняв, зремонтував, все як має бути, двері закриваються, тепер нормально. І такі от справи, що там, яка година? 34. Після роботи я прийшов додому, підігрів собі пловчику, поїв і записав відео. Зараз буду збиратись до школи! Школярик! Прийшов мені коментар від підписника. Хоче зі мною поспілкуватись. Каже, як там живеться в Канаді холостому. Я вже не пам'ятаю, треба буде прочитати. Треба якось поспілкуватись, бо переписуватись нема часу. Я не люблю переписуватись. Краще подзвонив, поговорив та й все. Якось треба буде поспілкуватись. От і все.
Йду я до школи. Вечором після школи планую, може, щось подивлюсь. Може, щось подивлюсь, бо вчора я подивився Arcane, другу частину. Дуже класний серіальчик. Я, по-моєму, про нього не розказував, та Arcane дивився. І сьогодні треба буде продовжити. Все, па-па.